Станіслава Обшта прийшла на ревакцинацію разом з чоловіком. Подружжя взимку перехворіло на коронавірус у важкій формі. Тому одні із перших отримали щеплення вакциною AstraZeneca.
Додає на проведення щеплення.
Звісно, і тут ще.
Так, ви ж друга доза. Розслабте.
Розслабся.
Я розслабся, як комар укусив.
Так, я ж не бачу, де.
Ну, не больно.
Все, півгодинки посидьте.
Дякую.
Все, півгодинки також посидьте і можете бути вільні.
Все. Хорошо, все. Обоє діабетчики, то ми теж, а переболіли обоє, особливо я крепко переболіла.
В лікарні не лежали?
Лежала, золотко, сорок днів лежала в реанімації. Мене взагалі з того світу <laughs> витягнули. І за границю треба до дітей поїхати. Ну, і по-любому треба робити. Ми вирішили, що треба робити. Нормально. Богу дякувати, нормально пройшло в нас. Не було температури, нічого.
Де ви? А.
А сатурацію міряють. Все хорошо було у нас. Да, нам теле- позавчора зателефонували, сказали, сьогодні на десять часов. Ми прийшли.
За словами лікарки Олександри Шатило, впродовж цього тижня в амбулаторії номер дванадцять, що на вулиці Покровській, ревакцинацію від ковід дев'ятнадцять зробили близько двох сотень людей.
Сьогодні п'ятдесят людей на другу дозу AstraZeneca, Італія, сьогодні колемо. По запрошенню, хто у нас, у нас проходили щеплення або на польовій, або з іншого міста. Перший, перший раз по-різному, абсолютно індивідуально. У кожного організм свій, тому переносять по-різному. Хтось з температурою до тридцяти дев'яти, хтось взагалі нічого не відчув, хтось відчував тільки біль в руці в місці ін'єкції. Зазвичай другу дозу, коли питаєш, як вони перенесли, все добре, ніхто нічого не розказує, навіть не відчули.
У будні дні у Житомирі працює три пункти щеплення, які розміщені в амбулаторіях, каже медична директорка міського центру первинної медичної допомоги Людмила Бондаренко.
А в робочі дні е, працюють у нас пункти щеплень. Це площа Польова два, Героїв-десантників двадцять три і вулиця Покровська сто п'ятдесят дев'ять. Завідувач амбулаторії, де знаходиться пункт щеплень, веде е, списки певні, от, е, записує людей так, щоб не було скупчення, і викликають на певний, е, на певну годину. В першу чергу ми вакцинували медичних працівників, далі йшли військові, освітяни, е, люди з хронічними захворюваннями вісімдесят плюс. Ось на сьогодні ми вже на четвертому, третьому етапах, коли практично все населення бажаючих ми можемо вакцинувати.
Аліна Домбровська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.